Чарівного дня, шановні українці. Сьогодні у нас тридцять перше жовтня і перехід на перше листопада. І хотів вам розповісти про Самайн, ніч Велесову, що там ще як називається, Хеловін, ніч всіх святих і таке інше. Але, оскільки релігій багато, культур багато, і кожен придумує свої збочення, свої назви, як завжди. От. Тому що люди різні, країни різні, культури різні, і кожен е, дуріє, божеволіє по-різному. Чому? Тому що є суть. Завжди є суть. І м, суть в тому, що в основі всього лежить енергія. Енергетика і базові алгоритми творця, природи, простору. Знову ж таки, називайте як хочете. І що відбувається в цей період? Ну, я використовую самайн, тому що самайн мені найбільш подобається. Чому? Тому що це термін, який пояснює, що відбувається протягом фактично декількох тижнів цей період. Тому що, наприклад, так звана Велесова ніч, яку називають в нашій місцевості, вона описує лише один переломний момент. От сьогодні вночі, коли від заходу сонця до світанку відбуваються зміни в просторі. Але це насправді не, не так, тому що зміни відбуваються за тиждень до, умовно, інколи за два тижні, і тиждень після е, сьогоднішньої ночі, і е, тиждень, навіть два тижні інколи буває. Інколи це може й до місяця затягнутися до і місяця після. Що саме за зміни відбуваються? Що це за період з переламним моментом, який люди вже самі підтягують під тридцять перше жовтня з переходом на перше, але також енергія трішки може гуляти туди-сюди кожного року, в колі року, умовно, в циклі кожного року. Але люди свою енергетику все-таки вирівнюють, підтягують так, що пік, пік змін відбувається саме сьогодні. От. Так що ж таке самайн ці за зміни такі? А відбувається що? Що, в принципі, це переломний момент в просторі на нашій планеті Земля, <clears throat> коли Земля засинає і помирає. І, по суті, це момент, період, наповнений енергіями смерті, переходу і Можна сказати, руна Ейвас, тобто відбувається трансформація з така, як незворотня, як з умертвінням. Тобто, коли цей рік від, народився, відплодоносив і успішно помирає, йде на, на сон, на засинання, на старіння. Ну, не те, що на старіння, а на умертвіння. Ось. І тому в цей день дуже гарно працювати з енергіями смерті, померлими і потойбіччям взагалі. Тобто дуже потужні силові енергії. Можна робити як чорні ритуали, умовно темні, тому що добра і зла не існує. Можна робити, ну, руйнівні, скажімо так, руйнації, покарати ворогів, відкотити карму, наприклад, там, інородцям, які лізуть на нашу землю, територію, ворогам, боржникам. А також можна е- ритуали, які приносять творіння, тобто ріст, творчість і е- покращують е- ваш стан ресурсний, енергетичний і таке інше. Відповідно, після заходу сонця і так з переходом на сутінки кожного дня стоншуються грані між матеріальним і нематеріальним світом. Сьогодні він вночі буде стоншений, стоншений найбільше і, відповідно, дуже гарно працювати з істотами, з дзеркаллям, з душами. Ну, всі душі – це, по суті, істоти, ті самі колишні загинувші люди, скажімо так, неупокоєні з якихось причин, це ті самі домовики, біси, демони і все інше. От, з ними сьогодні прекрасно можна спілкуватися, але все ж таки акцент я рекомендував би робити м- на роботу з родом, тобто своїми там батьками поспілкуватися, з близькими людьми, ну і зробити помини, тому що сьогодні напряму, скажімо так, душам навіть упокоєним буде легше пробитися і вийти на зв'язок з вами. Чому? Тому що оця грань між світами стоншується матеріальним, нематеріальним, їм не потрібно буде оцю студенисту ж таку в'язку стіну пробиватися в матеріальний світ, щоб з вами поспілкуватися, там, ну, що вони раніше через сни роблять, там інші фрагменти, можливо, когось яснобачення розвинути. Їм це буде набагато легше зробити, тобто менш енерговитратно, тому що все є енергія. Ось, відповідно, зробивши там банально невеликий помин, можете в мене на сайті взяти ритуал помини роду, який дуже потужно вливає, ви можете викликати якусь душу, поспілкуватися з там, ну, простому, простій людині просто достатньо буде після такого ритуалу закрити очі і е, через образи піде, образи піде трансляція, тобто діалог через свідомість з тим покійним, хто є. Ось, тому що, по суті, це портальний період, отакий затяжний в часі, перехідний, і сьогодні, знову ж таки, завдяки людям, які концентрують увагу і енергії на цьому дні, саме на цій ночі з тридцять першого на перше, буде на найбільше портальний час. Відповідно, можемо змінювати, енергетично змінивши простір, ми нашаровуємо в подальшому матерію на це.
Ось, ось суть вам цього свята. Самайна, там, Велесовий, ну це не ніч, Велесовий період, давайте тоді назвемо правильно, от, тому що Велесова ніч — це неправильний термін, тоді Велесовий період. Ось, назвемо так. Ось така суть свята. Давайте ще на руна глянемо, покажу вам, що, що відбувається з простором в цей період. Ось це енергетичні зміни, які відбуваються. Ну, просто руни вам висип, щоб подивитися, щоб руни, руни — це транслятори енергії, це не духи, там, <laughs> не боги якісь там. От як казкарі вам придумають. Ось. Дивіться, показую. Ну, тут чітка група, три. Дві портальні руни, по суті. Ну, от Пертро, як потойбіччя портал в центрі, в вершині. Тобто вона каже, це портальний період, те, що я казав. Це портал. Портал між світами, відкриваються двері. Спілкування зі всіма істотами. Вуньо означає, що ви можете запустити будь-які ритуали, тобто вони будуть радісними, успішними. Сьогодні святкують, можна помини робити, не лише в суботу сьогодні. Сьогодні свято для потойбіччя і для тих, хто працює з потойбіччя, тобто для всіх відуючих. Сьогодні день радості, тобто ці позитивними енергіями наповнені, тому що радіють і мертві, і живі. Всі ритуали будуть успішними, це радісний позитивний день. І день врожаю. Чому Єро? Ну, Єро – це руна врожаю, і також портал, яка розкручує, розкручує радість і зв'язок з потойбіччям. Тобто радість і потойбіччя. Фінальна руна у нас Єро, як ми бачимо. Це врожай. Врожай від роботи з потойбіччям, від радості і врожай від року. Тобто закінчується рік, він все відплодоносило фактично, і все. Все відплодоносено померло, заснуло, а ми отримали своє єро. От. І кожен, як завжди, отримує по своїм вчинкам. Українці отримали, наприклад, війну, умовно, тому що самі це прописали собі своїми діями, чи точніше бездіяльністю. Ну і так само кожен щось отримує. От. І так само в цей період Пертро потойбіччя і радість отримують потойбіччя з відуючим, радість, скажімо так, максимально отримують від спілкування з цим світом. Тому приробіть ритуали на позитивне, на відкат ворогам, домовляйтеся з померлими, працюйте з родом, сьогодні їх можна навіть побачити. Ось, вони можуть як з тумана пробитись образами, якщо в матеріальний світ, якщо ви їх гарно погодуєте тими самими поминами. Якщо ви помини робите кожен е- суботу, наприклад, раз в тиждень, і сьогодні зробите, то ви навіть їх можете образи не просто в свідомості, а вживу й побачити. Ну, залежить від цього, скільки ви вже субот підряд, мінімум сорок субот потрібно робити помини, тоді ви їх побачите.
От. Ну все, вітаю вас з Самайном. І нагадую, що цей період ще буде тривати мінімум тиждень, а то й два, а можливо й більше. Тому що зараз померлих дуже багато у зв'язку з війною. І період оцей сам смерть Ейвас затягується. Святкуємо, святкуємо це, освячуємося певними енергіями. Енергії це вуньо, пертро, єро. І працюємо, працюємо на свій розвиток, на розвиток близьких, своєї душі, перемогу Україну і будьте вільними. Не будьте рабами якихось релігій, якихось там велесів, перунів, одінів, Ісусів і інших. Будьте самі творцем і живіть в просторі гармонійно, як творець. І користуйтесь цим шикарним періодом. Слава Україні! Смерть ворогам!